Друзі, всім привіт! Ви на каналі Копачі Збирачі. Виїхали ми, як завжди, своєю бандою втрьох, Танюха, Серік і я. Сьогодні копаємо з еквіноксами. Кстати, всіх з Новим роком. Сьогодні 1 січня. Всі відпочивають, гуляють, а ми не змогли втриматися. Така погода, що треба виїхати, <laughs> покопати, трошки розвіятись. Так що виїхали ось, гляньте, в такий лісок. Вон, Серік вже всі
Всіх з Новим роком!
Всі перечехляли прилади, зараз будемо копати. Тут он ідемо, то вже ямки є, видно, хтось копав. Но нам посовітував Серіка.
Сослуживець.
Да, в місті служили, там посовітував нам цей ліс. Каже, що тут багато знахідок було. Ну, ми попробуємо щось ще знайти. Естественно, якщо було багато знахідок, значить було багато камрадів, <laughs> які їх знаходили. То, да.
Класика жанру.
Нічого, ми все одно щось знайдемо.
По-любому, да. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставте лайки, коментуйте. Якщо ви це бачите відео, то значить що? Значить, ми щось знайшли. Ходимо. Включусь, як буде вже перша знахідка. Друзі, тільки буквально включались, і тут тільки запустили прилад, і Сірік каже, вже в нього перша монетка. Зараз першу знімемо. О, ти вже її протер, да?
Угу.
Що у нас тут? Двадцяточка. Який 61 рік, да? Да. 20 копійок, 1961 рік. Ну, як, в принципі, для початку, да, і в усіх лісах, а це ліс, можна сказати, чи ліс, чи парк, що воно таке, недалеко від села, то тут всі гуляли, двіжували, то я думаю, радянщини буде куча.
Для початку. Ліс, ліс.
Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Друзі, а ось і у мене перша монетка, гляньте на цей сигнал. 10. 10, 10. І ось монетка стерчить. Гляньте. Та. Да, сьогодні пізньої радянщини буде куча. 1979 рік, 15 копійок. Ну, все одно це монетки. Так як для 1 січня копаємо, ще копається, то хоч щось, тому що в поля не влізеш. Все розквасило, все. Так що ходимо по таким лісам.
Ви тільки подивіться, який крутезний був сигнал. 69. І гляньте, копнув, і мені показалось. Зразу подумав, що шмурдяк якийсь, а потім придивився, це зажигалка попалась. Запальничка. Гляньте, яка та всередині. Даже, ага, нажимається, ну важко. Да, майже зіпо. Хе, цікава знахідка. Заберемо, трошки одмиємо, може, щось буде написано, що це за запальничка така. Ладно, забираємо. Є така цікава перша знахідка. Ходимо. А ось іще монетка мені малесенька попалась. Я так розумію, тут з такими не дуже серйозними приладами ходять, то, мабуть, високі сигнали позабирали вже всі, а низенькі ось такі залишились. 1970 рік, одна копієчка. Ось така копієчка. Не знаю, друзі, пишіть, чи знімати всі їх, чи може, я думаю, їх сьогодні буде куча, то може там їх знаходить 3-4, потім, як кажуть, оптом показувати. Тому що, я ж кажу, я думаю, що їх буде дуже-дуже багато. Пишіть, вам буде цікаво, якщо я буду по одній пізню радянщину показувати чи ні. Ладно, ходимо. Тільки подивіться, іду ось по старій дорозі. Да, куча поробок, куча всього. Ну, випадають і монетки, як в принципі зараз вийшло. Зараз буду ходити просто по цій дорозі, вихажувати її. В принципі, вже не раз таке було, що по дорогам люди ходять, гуляли, щось губили, то попадались в мене по таких лісочках і царьки, і срібло, і навіть золото попадалось. Так що, друзі, дивимося зараз. Ось монетос був у мене. Зараз подивимося, що за монетка. І чим круто, гляньте, стан який бомбезний. 3 копійки, 1983 рік. Стан монеток лісний, крутезний, помиється і все. Ладно, забираємо, вихажуємо. Може ж сьогодні який царьок випаде.
Для начала.
Да, для начала ходимо хвилин 20, Сіріка вже жменя радянщини. І ще позвав ось недалеко, коли нього був. Ще в нього монетка, гляньте. 61 рік, 10 копійок. То гарно. Гляньте. Та п'ятачок, п'ятачок 30 рік, о, хорошо.
Ранній.
Жовтенький, да, ранній, ну а ці всі пізні, да?
Угу.
Ну, все одно з монетки є, да, чого ж їх не пошукати.
За 20 хвилин. <laughs>
Притом, так як зима, в поля не влізеш.
Ну да, по лісу походить саме те.
А по лісу, да, якраз трошки розвіється погулять. Ладно, ходимо. Давненько не включався. І тут в мене є, гляньте, гудзик який цікавий. Із зіркою. Тільки, на жаль, без вушка. А так стан бодренький. Да, а чому довго не включався? Тому що попадались знахідки. Не скажу, що їх нема. Було, і ось зараз вам їх покажу. Дивіться. Просто не включався, тому що немає такого прям нічого цікавого. Що мені попалось 15 копійок, двушечка, копієчка і 25 копійок уже не ходячка наші українські. Все пізня радянщина або вже ходячка. Ну, якось так. Такі знахідки на сьогодні. Їх монеток зато багатенько, скільки вже 7 монеток є. Хай буде. Підходив до Тані, казала, що царька знайшла якогось, то уже на обзорі покажу, що вона там. Серіка не бачив уже давно, де він ходить, як завжди, десь в розвідки. Ось ходимо по такому лісі. Да, друзі, в цьому лісі крупняк весь повибирали. Тому що ось хожу, вон там ямки свіжі є. Зарити все нормально, але немає високих сигналів. Вишукую низенькі. І ось мені попалася копієчка радянська, 1975 рік, гляньте, який стан крутий. Да, а велике все повисобирували вже. Я ж кажу, тільки он копієчка, дві залишилось і все. Може десь, звісно, щось і проскочить. Ну, я так розумію, підвибили гарно цей лісок. Будемо ходити. Може, щось ще знайдемо.
Ви тільки гляньте на цей сигнальчик. Такий 48,50. Під землею був 30. І гляньте, я піном тільки знайшов і відразу включився. Побачив, гляньте. З цепочкою. З усім. Це, наскільки я розумію, штука, щоб чистити люльку. Фух, клас, гляньте. Ціленька. Ціленька, і цепочка є, все є. Да, це воно було на цепочці чистити люльку. Я можу помилятися, так що виправляйте, якщо не так. Клас, ну це вже більш-менш цікава знахідка, не радянщина, щось постаріше. <laughs> Забираємо, ходимо. Ви тільки подивіться, який я винюхався сигнал, гляньте. 95. А, <laughs> сигнал винюхав ось. Ось цей сигнал. Дихлофос. Хорошо. Думав, що цікавий сигнал. Ще й показувало, що вроді, начебто глибоченько, а воно верховий. Ну таких сьогодні куча було сигналів. Ви тільки подивіться, сигнал був ось під цією деревиною. Чітко під деревиною, під деревом. І я викопав і показався мені кругляшок. Гляньте. Крупнячок. Це сьогодні кругляшок. 50 копійок ходячки. Ходячка. 1994 рік. Да. Ось такі монетки сьогодні пруть. Ну нічого. Все одно хорошо відпочили. Покопали. І, кстати, відкрили сезон 2025. Ладно, забираємо і ще ходимо. Ви тільки подивіться. Ось такий сигнал був. 28. І знайшов я малесенький кругляшок. А ну, о, гляньте це. Чуть старіше, 1936 рік, одна копієчка. Стан вообще крутезний. Да, гарний стан. Я так думаю, що на сьогодні вже, мабуть, остання ця монетка, буду йти вже до машини. Може, звісно, поки дойду, ще щось знайду, покажу. Тому що, гляньте, он сідає сонечко, в лісі темніє.
Так що будемо потихеньку вже збиратись. Ось такий коп. Так ми відкрили сезон 2025. Не бачу нікого, всі десь ходять. Нема ні Серіка, ні Танюхи. Всі десь гуляють. Ладно, друзі, ходимо. Друзі, а ось ми біля машини. Отходили, відкрили сезон 2025. Фух, накопали, є трошки знахідок. Зараз будемо робити обзорчик. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і погнали. Друзі, а по знахідкам. Мої знахідки ви, в принципі, всі бачили. Попались дві ходячки. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім радянських. Потім від люльки, що чистить, голочка ця, гудзик і ось така запальничка. Сіріка знахідки. По сіріка знахідкам попалась одна ходячка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість радянських. Радянська пуговка, гудзик. І ось якісь штучки, обломочки. Все таке. Ось така. А, і це ще. Даже і царьок є, да? А, да, і ще й царьок один попався йому. Таке як деньга чи щось не. А, ні, копієчка одна. По Тані знахідках. В Тані попалося два царька. Хто у нас тут? Микола, 1900 рік, Микола II. Потім Микола І, одна копійка з серебром, 1842 рік, 5 копійок, 50 копійок наша ходячка. Від крутілки, я так розумію, від керосинової лампи, якийсь обломок і ложка. Ось такі знахідки сьогодні ми знайшли. Так, відкрили сьогодні сезон. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.